Це наше спасіння. Віра — це сьогодні вже так багато було сказано про це. І дійсно довір'я. Недовір'я Богові породжує те, що людина сумнівається, вона відпадає від Бога і майбутнього ніякого нема. По суті, без віри людина пропаща. Амінь. Получається, що тільки людина, яка вірою слідує, тобто <clears throat> вірою молиться, вірою шукає, вірою потребує і не здається. Ми бачимо, що навіть ті приклади тих людей, які, як було вже сьогодні сказано, які, в принципі, в 11 розділі Євреїв були сказані. Ви знаєте, що 11 розділ – це герої віри. Тобто люди, які практично переживали дуже непрості часи в свій час, ну, в своєму житті. І що їх спасало в свій час, що їх проводило, доводило, всі ці приклади, які був Павло, вірніше, той, хто написав послання до євреїв. Ну, є думки, теорія, що Павло написав. Ну, до кінця не знаємо, тому автор до євреїв. Ну, але він сказав саме дуже багато цих прикладів, і всі ці приклади показують, що люди, навіть які не досягнули того, але були навіть перепиляні, були побиті, були вбиті, були голодні, гнані і так далі. В них залишалася одна цінність, яку ніхто не міг забрати, і яку ніхто не забере у нас. Це стосунки з Богом. Віра – це і є наші стосунки з Христом, з Богом. За це помер Ісус Христос, щоб ми їх будували, правильно? Щоб ми їх не губили. Так легко в цьому світі загубити стосунки з Богом. Просто не прости комусь, і що? Бог з тобою, ну, вроді би з тобою, вроді би спасений, але вроді би й ні, правда? Тобто вже є сумніви, людина просто на простому. Ти один раз не простив, розгнівався з кимось, щось сталося. Відпусти. Не? Не дай духові образи, не дай духові ще якоїсь підлості підійти, як ми вже говорили, сьогодні вже про це говорилось. Не дай. Та? Тобто вірою ми перемагаємо. Вони перемагали і ми перемагали. І суть всього того, що ми тут живемо на цій землі, те, щоб не згубити ці стосунки з Богом, десь не згубити любові до Нього, тому що Ну, в цьому світі є маса причин, що любити. Світ так подає все красочно, так красиво, обманливо, смазливо. І чим раз все якось воно робиться, гріх так віддається, що це вроді страшно велика невинність, або страшно велика насолода, або страшно щось, але ми розуміємо, чим пахне кінці. Так? Тобто розлучення, навіть не смерть чи якісь прокляття, люди кажуть прокляття. Прокляття – це прокляття, але кінець саме найгірше, що розлучення з Богом назавжди, і це найгірше. Тобто варто, Павло каже, що навіть ці страждання короткочасні земні, він називає те, що ми тут проходимо, це короткочасні страждання, тому що прийдуть страждання, які до багатьох людей, які ніколи не скінчаться. Найгірше, що в пеклі є, не просто навіть страждання, а безнадійність, яка, що ніколи це не кінчиться, що в тебе нема більше надії. На землі ні такого стану хіба в самогубців стається, більше ні в кого нема. На землі навіть сама найгірша людина, яка нічого не має, вона має надію, має сподівання, має очікування. І це її тішить, правда? Тому що так і має бути, в принципі. А в пеклі нема, оцього нема, вже надії нема. Бог відрізав цю людину, цю особистість. І сьогодні, поки ми на цій землі живемо, дуже обережно ставимося до кожного рішення, до кожного кроку, до кожної, до нашого життя, по суті, до кожної хвилини навіть нашого життя, до кожного поступку, щоб ми не були одного дня скажімо, обмануті, бо тому що ти думав, що так. Я чув одну історію, один брат розказував, що така проста історія, що він повздорив з одним чоловіком в церкві, і вони два, так якби погнівалися, і цей потім, пройшло там пару хвилин, і він прийшов, і в нього вибачається. Він каже, йди геть, я не хочу тебе бачити. І він пішов і ляг спати, так ляг спати. І йому сниться, що Бог його забирає перед себе, перед свій трон. І він йому каже, цей каже, я вже, Господи, з тобою, і так добре. Він каже, ти не зо мною. Каже, я тебе маю відправити в пекло. Він каже, та що ти, Господи, да я ціле життя там все робив, так страшно це. Він каже, ти не простив братові. Він каже, да просто він такий, да, знаєте. Він каже, знаєте, що він попросив? Він каже, Боже, дай мені одну хвилину, дай одну хвилину. І цей Ну, ніби момент, він просинається там, іде до братів, це і все життя, ну, в цій церкві, де він є, його називають одноминутком. Він, коли щось говорить, щоб не повздорити, щоб це, він каже: одна минутка, одна хвилинка, дайте одну хвилинку. Людина непоспішна, вона зрозуміла, що Бог його попередив. І щоб ми теж дуже були обережні, здається, такі прості, банальні речі, які, в принципі, нам трапляються в житті, і ми думаємо, та то нічого, та це нічого. І оця байдужість деколи може привести нас до якихось дуже страшних речей. Тому, ну, мається на увазі, що ми, ви знаєте, що там десь появляється правило. Характер виробляється якраз, коли ти думка чинить характер, а характер вже дає цілу долю. Тому, здається, звичку, вірніше, там думка робить багато думок, або багато це робить звичку. Звичка робить характер, ну і характер вже дає вічність. Тому будемо молитися, щоб Бог нас тримав завжди, був з нами, трималися ми з ним, дуже сильно шукали будувати стосунки, тобто переживали за ці стосунки з Богом. Бо деколи щось Бог не дав, і що? Деколи не все зразу Бог дає, але то ми не можемо сперечатися з Богом. Бог деколи, от навіть Йова, для чого це все було показано? Чи тільки для сатани, чи для Йова якийсь урок теж був? Ми бачимо, що не тільки урок сатані був піднесений, був Йову. Йову в тому, що ти не можеш говорити, що ти невинний, або ти, що ти, за що ти мене, Боже? Бог є Бог, Він суверенний. І Він, слухайте, якщо ми служимо Богу, ми не можемо виправити, знаєте, деякі методисти ще якісь пробують визначити якісь дуже величезні правила такого, ну, якісь такі, що Бог діє тільки так і не інакше. А у Бога є зовсім свої плани, тому що різні люди, різні ключі, ми навіть те, що сьогодні згадували, а як він буде спасати наших рідних? А ніхто не знає, тому що він з кожною людиною має по-своєму. Комусь більше попускає, а комусь ні, а комусь зразу якось, здається, захворів, а той думає, що нема правила, чи є якісь правила? Нема, тому що Бог до кожного має свій підхід, свій ключ, свої якісь спроби достукатись до серця. Тому ми не можемо Бога якісь рамки ставити. Бог є Бог, тому йому треба довіряти, йому треба вірити, йому треба поклонятися, йому треба служити, і з ним треба будувати стосунки, молитися, шукати, потребувати. Амінь.
Амінь.
Давайте встанемо на ноги. Ми будемо молитися.